Зі святковим настроєм під гаслом миру і у вишитих сорочках. Саме так у неділю Лозова обирала президента України. Позачергові вибори у місті пройшли спокійно, хоч і під пильним наглядом правоохоронців. Про перебіг волевиявлення лозівчан дивіться далі.
Для проведення виборів у Лозовій підготовлено було все заздалегідь. Бюлетені на дільничні виборчі комісії у супроводі правоохоронців завезли у п'ятницю, і в неділю зранку, власне, розпочалося саме голосування.
Всі тридцять дев'ять дільниць по місту Лозова своєчасно почали роботу, тобто о восьмій годині відкрилися. Е, Волевиявлення проходить в звичному режимі, в спокійному. Ніяких на даний момент е, сигналів про порушення е, процедури голосування або якихось інших порушень на виборчих дільницях не надходило.
Аби ніщо не завадило об'єктивному волевиявленню лозівчан, дільниці посилено охороняли, а комісії на будь-який випадок готували.
Опрацьовували різні ситуації, все це було теоретично. В межах того, що ми можемо зробити у приміщенні школи, звісно, все зроблено, перевірено.
Абсолютно спокойно, абсолютно все нормально. Никаких происшествий у нас на дільнице не было. И до этого дня, и сегодня нет. Абсолютно. Охрана, которая есть, она находится в отдельной комнате, ее никто не видит абсолютно. Поэтому вызывать не приходилось. Я думаю, надеюсь, не придется, все нормально.
Перебіг голосування відслідковувала робоча група, створена при міськвиконкомі для оперативного реагування у разі виникнення надзвичайної ситуації, але такої, на щастя, не трапилося. Навпаки, лозівчани по-святковому підійшли до виборів президента України, патріотично прикрасивши місто. День виборів вважає святом і лозівський міський голова Сергій Степанов. Він голосував у колегіумі всієї родини, говорить за мир і стабільність в усій Україні.
Голосовали, чтобы быстрее закончились те, к сожалению, сложные времена в стране, кризисные, военные. Голосовали за президента, который, я не сомневаюсь, со сложными проблемами, опираясь на избирателей, опираясь на громады, естественно, опираясь на депутатский корпус Верховной Рады, на кабинет министров, найдут выход из данной ситуации.
У вишитій сорочці патріотично налаштований Віктор теж сьогоднішній день вважає українським святом.
Буде наша перемога окончательная. От. І буде мир і спокій на Україні. А всі як, вороги наші зникнуть.
Власне, за це лозівчани голосували. Говорять, не хочуть війни, хочуть мирного неба над головою.
За детей, чтобы дети жили хорошо, чтобы внуки, чтобы страна успокоилась и было все хорошо.
Щастя повинно бути на нашій землі. І діти, наші внуки повинні бути, жити в щасливій сім'ї, учитися в щасливій країні. І надія на майбутнє повинна бути в наших серцях.
Ну, хотелось, чтобы лучше, получше улучшилась жизнь, работа, чтобы у молодых была. Мы-то уже на пенсии.
Спокойствия, войны чтобы это и не было.
В країні напружена ситуація, пересічні українці хочуть жити по-новому, так що вибори вважають на часі.
Страна без власти, вы видите, сколько жертв. И ничего хорошего я не вижу в том, когда у нас отсутствует полностью легитимная власть.
Нужен порядок. Бардак уже всем надоел.
Долучитися до створення стабільності в Україні можна, взявши участь у виборах, вважають лозівчани. Звісно, стовідсотково у неділю вони не проголосували на дільницях і навіть не створювали там черг. Все ж свою небайдужість до майбутнього батьківщини продемонстрували.
Идут так постепенно, плавно, поэтому я надеюсь, что, как всегда, мы набирали на этой дільнице восемьдесят процентов, мы до двадцати часов, я думаю, процентов семьдесят наберем точно.
Надвечір виборців було ще менше, а вже о двадцятій годині дільниці зачинилися для підрахунку голосів.